Дощ у квартирі. Під час чергового штормового попередження у Львові чотирнадцятого серпня до народного контролю ЗІК звернулася мешканка з вулиці Угорської, двадцять три. У жінки в помешканні тече вікно вже другий рік. У всій квартирі тече стеля, мокрі килими, стіни. На кухні жінка конвеєром сушить махрові рушники, щоб зупинити воду. На роботу пані Людмила не пішла, інакше затопить сусідів знизу. Проблема стосується всього поверху.
Цілу ніч збирала воду. Я не можу піти з хати, тому що заливає не тільки мене, і сусідів вже буде заливати. Е, Відер п'ять я зібрала. Відер п'ять. Ну, бо то неможливо, бачите, воно все е, мокре і його не можна ж підставити нічого.
Попередньо ел ка пе вже робило ремонт два роки тому, але безрезультатно. Після візиту народного контролю ЗІК ел ка пе перекрило дах над вікном, щоб зупинити дощ із шибки. Але для серйознішої роботи необхідно шістдесят тисяч гривень. Нині жінка повністю залежна від обставин майбутньої осені і зими, коли її знову затоплюватиме.
Е, я не знаю, що робити, чи ем че ес викликати, чи що. Тому що так жити не можна, я, я не можу жити.
ел ка пе «Новий Львів» включило будинок у титульні списки на дві тисячі дванадцятий рік. Та марно, ремонтні роботи досі не розпочато. Місто не розрахувалося з підрядниками за попередній рік. Цього року гроші для ремонту покрівлі на вулиці Угорській, двадцять три поки в бюджеті Сихівської райадміністрації не знайшли. Робота стоїть, тому що «Новосад-Буд», компанія, яка виграла тендер, не має коштів для закупки матеріалів.
Вартість покрівлі на Угорській двадцять три – шістдесят тисяч, грубо кажучи, шістдесят тисяч. Це є велика сума, це не маленька. І ми маємо надію, що до вересня місяця місто таки дасть якісь кошти, поверне підрядним організаціям, і вони приступлять до робіт. Ми маємо надію, що до жовтня таки буде покрівля зроблена.
Тож, якщо ремонт не зроблять до жовтня дві тисячі дванадцятого року, журналісти народного контролю ЗІК звернуться до правоохоронних органів з питанням, куди зникли бюджетні кошти Сихівської райадміністрації. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Щастя для дітей. На вулиці Коломийській, дев'ятнадцять наступного року встановлять дитячий майданчик. За усі роки тут ніколи не було ані гойдалок, ані впорядкованої території для дітей.
Як було того, три палки, ти, там все, без нічого. Без нічого нема.
Качель ніяких не було?
Та яке тут качелі були? А, от і, а, кольця як стояли отако, а стоять не тепер. Я двадцять п'ять років у двадцять, двадцять другому домі живу.
Скільки то дітей, так, таке дітей стільки то є, а ще вдома сидять стільки.
Ну, а саме ліпше тому посередині вам площадку.
Мешканці кажуть, що нещодавно у сусідньому будинку встановили дитячий майданчик. Проте він встановлений на болоті, тож усі діти приходять бавитись на вулицю Коломийську, дев'ятнадцять.
Там ямі зробили, я кажу, в болоті зробили дитячу таку гарну площадку.
Ну, а тут таке файне місце, діти троє немає нічого.
А діти не мають чим бавитися. Там он в болоті, там ж болото, і то там поставили дитячу площадку. А тут так, таке гарне місце, і тут стільки дітей, і площадку не можуть зробити.
Мешканці неодноразово зверталися в Л К П, проте гойдалки на старому майданчику так і не встановили, а пісок у пісочниці не завозили вже декілька років. Журналісти народного контролю ЗІК допоможуть дітям отримати довгоочікуваний майданчик.
І одне, і друге, кажуть.
Начальник Л К П Старий Сихів пообіцяла журналістам, що наступного року на вулиці Коломийській, дев'ятнадцять вже буде новий майданчик. Його обов'язково внесуть у бюджет на наступний рік.
На наступний рік дамо в титул для відділу спорту, нехай в планах, хай поставлять дитячий майданчик. На наступний рік титул.
Мар'яна Дупнак, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ЗІК. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ЗІК.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ЗІК».